Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять. Автівка обладнана один і дев'ять дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року випуску, е, приїхав з Європи. Пробіг даного автомобіля двісті вісімдесят вісім тисяч, ціна його шість тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас сімнадцятого радіусу на оригінальних легкосплавних дисках, повторювачі на крилах, автівка ззаді вся потонована, е, має чудовий місткий багажний вік-, відділ, розширений вихлоп, е, задня камера. Далі по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані. Дах у нас, е, біжевого кольору без нарікань. Далі повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, їх підігрів, управління світлом, мультифункціональне кермо, сучасна Android мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, шестиступінчаста механічна коробка передач, е, управління з підсвіткою салона та відкриттям багажного відділу та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути у нас на сайті автопарк точка ю а.